Знижки представляють єдині знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Винайняти квартиру в Україні стає все дорожче і дорожче. Відключення світла та нові вимоги у квартирантів та орендарів може спричинити колапс на ринку, що впливає на суму оренди, скільки коштує винайняти квартиру у різних куточках країни та чого чекати українцям, які не мають свого житла восени. А також поділюся з вами власною історією пошуку квартири та як шахраї намагалися розвести мене на гроші. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Постійні відключення світла суттєво впливають на ринок оренди в Україні. Станом на середину липня орендувати однокімнатну квартиру в Києві в середньому коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Ціна зросла від початку року щонайменше на тридцять відсотків. Водночас попит змінюється. Орендарі шукають житло з умовами для дистанційної роботи під час блекаутів. Скільки коштує орендувати квартиру в містах України, яке житло важко здати, що буде з цінами взимку та чому можливий колапс на ринку нерухомості, у коментарі сайту T S N ua розповів експерт з нерухомості Олександр Бойко. Отож, попит на оренду житла в Києві залишається високим. За даними порталу Лун, наразі середня вартість оренди однокімнатної квартири становить щонайменше п'ятнадцять тисяч гривень, двокімнатної – вісімнадцять. Олександр Бойко вважає, що це ще не кінцеві ціни і вони зростатимуть до осені, оскільки мають сезонне коливання.
Зазвичай найбільший попит спостерігається в літній період та на початку осені, коли до міста приїжджає багато студентів та молодих спеціалістів. Водночас взимку попит може дещо знижуватися, проте з урахуванням поточних подій ці тренди можуть змінюватися.
Б'ють по ринку і старі нові реалії українців – відключення світла. А отже, і квартири, які мають бодай якусь автономію, дорожчі. Та й самі орендарі почали приділяти більше уваги надійності енергопостачання у будинках, зокрема наявності генераторів, які забезпечують резервне живлення.
Будинки з автономними системами енергопостачання, сонячними батареями чи іншими альтернативними джерелами енергії стали значно популярнішими. Також високий попит на квартири, що розташовані на нижніх поверхах у центральних районах Києва. Ціни залишаються високими через великий попит на престижне житло та розташування.
За словами експерта, найбільший попит зараз спостерігається на однокімнатні та двокімнатні квартири зі свіжим ремонтом і сучасними інтер'єрами, особливо в центрі уваги та біля станцій метро. Орендарі також шукають житло зі стабільним інтернет-з'єднанням і умовами для дистанційної роботи.
Найважче здати квартири без ремонту або з низькою якістю житлових умов, особливо у віддалених районах, наприклад, у будинках типу Хрущівка, дев'ятиповерхових будинках сімдесятих-дев'яностих років забудови. Також знизився попит на великі багатокімнатні квартири, оскільки вони коштують дорожче в утриманні.
Від початку поточного року ціни на оренду вже зросли щонайменше на тридцять відсотків. Олександр Бойко вважає, що це обумовлено кількома факторами.
Зокрема, збільшення попиту на житло з хорошими умовами та стабільним енергопостачанням. За його словами, зростання цін найбільше відчувається у нових житлових комплексах, але і це ще не все. Попереду зима, і експерти вже прогнозують можливий колапс ринку нерухомості в осінньо-зимовий період. Олександр Бойко каже, що це пов'язано з можливими проблемами в енергопостачанні, які можуть ускладнити або зробити непридатним для проживання житло вище шостого поверху, а також будинки без газу та центрального опалення.
Ці прогнози мають під собою певні підстави. В умовах, коли є тривалі перебої з електроенергією, будинки вище шостого поверху можуть стати менш привабливими через відсутність або обмежену роботу ліфтів. Крім того, відсутність газу та центрального опалення дійсно може створити значні складнощі для мешканців, особливо в холодну пору року.
Проте, на його думку, вдарить це не по всіх районах Києва, і це не означає, що вони однаково постраждають навіть у разі тривалої відсутності електроенергії. Нові житлові комплекси, оснащені автономними системами опалення та резервними генераторами, залишаться привабливими для орендарів. А от що стосується цін, то для орендарів болісні новини. Вони можуть продовжити зростати у тих районах та будинках, які забезпечують стабільні умови для проживання, каже Олександр Бойко. Водночас житло, яке не відповідає базовим потребам комфорту, може суттєво втратити в ціні.
В цілому, ринок стане більш сегментованим і ціни будуть залежати від конкретних характеристик нерухомості та її здатності забезпечити комфортні умови проживання. На мою думку, наступні місяці покажуть, наскільки критичними будуть перебої в енергопостачанні і як швидко власники нерухомості зможуть адаптувати свої об'єкти до нових умов. Це буде ключовим фактором, що вплине на ціни та попит на ринку оренди.
Ну а тепер про інші регіони. У топ три найдорожчих міст по оренді квартири входять, ну як ви вже зрозуміли, Київ, а ще Львів та Ужгород. Там середня вартість оренди коштує взагалі сімнадцять тисяч. І можна зрозуміти чому, адже саме ці регіони плюс до усього називають найбезпечнішими в Україні. Хоча і у Львів буває, на жаль, прилітає. Зняти квартиру у Івано-Франківську, Полтаві, Рівному, Чернівцях та Вінниці у середньому можна за дванадцять тисяч. В Дніпрі середня вартість одинадцять тисяч, у Хмельницькому десять, а у Тернополі дев'ять тисяч. А от найменше квартири вартують у регіонах, які знаходяться близько до зони бойових дій. Так, у Запоріжжі середня вартість оренди коштує шість тисяч, у Миколаєві п'ять, а у Харкові взагалі чотири. Також варто враховувати, що перший місяць оренди квартири вдарить по гаманцю, адже заплатити потрібно не лише за місяць життя, а також дати завдаток власнику квартири у сумі місячної оренди. Якщо ви знайшли квартиру самотужки, то ви щасливчики і заощадите на послугах ріелтора. Якщо ні, то потрібно бути готовими й до того, що ріелтору потрібно заплатити сорок чи п'ятдесят відсотків від вартості місячної оренди. Ну, а ще не забувайте, що шахраїв на деяких платформах море. І тут можу поділитися власною історією. Здається, ось вона, омріяна квартира, адекватна ціна та ще й готові розглянути можливість проживання разом із невеличкою собакою.
Починається діалог дуже привітно, а потім помічається, що вже ну надто гладко стелять. Ну а ще шахраї зараз такі ліниві, що навіть не вигадують нові історії, а роблять звичайний копіпаст своїх вже заїжджених повідомлень. І ось вам приклад. Оболонський район, кілька хвилин від метро Оболонь, здається, усе ідеально. Діалог розпочинається з того, що власники повідомляють, що наразі вони не в місті і будуть в неділю. І починають ставити цілком логічні питання. А хто житиме, а скільки? Я розповідаю деталізовану історію та одразу ж попереджаю, що маю собаку. Питаю конкретну адресу, її називають і, здається, нічого підозрілого, але уважно прослухайте наступне повідомлення.
Дякую за подробиці. Адреса Героїв Азову три. Я якраз шукаю спокійних людей, щоб не було проблем з оплатою та квартирою, та тільки надовго. Бо здавала дівчині, вона пожила навіть менше ніж місяць та поїхала до Європи. Не хотілося би так знов. Розкажіть трохи про себе, будь ласка. Ви самі звідки? Палите?
Тоді ще наївна я, нічого не підозрюю, розповідаю про себе, хто, звідки, таким працюю, запитую, які комунальні взимку та влітку, на що мені знову називають солодку ціну.
Дякую вам за подробиці. З комунальних з вас тільки оплата світла, газа та води за лічильниками. Звичайно, це десь до тисячі гривень, а взимку як накрутите вже. А якісь власні меблі будуть з вами? Питаю, щоб розуміти, чи треба буде щось вивозити.
Далі питає, чи я не проти договору оренди, зрозуміло, що ні. І аж тут починає тхнути смаженим. Мені бідкається, як же багацько людей вже хочуть орендувати цю квартиру, але кажуть про те, що ой, як я їм сподобалась. Ремарка, в житті ми, ясна річ, не спілкувалися, по телефону теж.
Справа в тому, що багато людей написало, кілька вже хочуть з грошима прийти, тому навіть не знаю, як зробити. Але ви мені підходите більш. Головне, що надовго будете знімати. Скажіть, вам терміново потрібна квартира?
Ну і фіналочка, просять залог.
Ми порадилися з чоловіком. Пропонуємо вам забронювати квартиру зараз та внести завдаток. І я напишу всім, що квартира вже зайнята. І у понеділок тоді зустрінемося вже у квартирі, ви оплатите решту і можете заселятись. Для вашої гарантії можу теж скинути фото свого паспорта, якщо треба.
Стає все ясно, я відмовляюсь і продовжую пошуки квартири. За кілька місяців знову постає питання житла, ну і знову потрібно пройти всі кола пекла. Тут вже квартира в Голосіївському районі. На перший погляд гарний ремонт і приємно дивує ціна. Розпочинаю діалог і бачу аж надто знайоме повідомлення.
Доброго дня, ми зараз не в місті, будемо в неділю. Скажіть, хто буде жити у квартирі, на який термін ви плануєте знімати?
Думаю, ну окей, можливо, це ріелтор і то такий шаблон, але замахавшись писати одне й те саме, копіюю своє повідомлення з минулого чату і отримую ось таку відповідь.
Добре, я якраз шукаю спокійних людей, щоб не було проблем з оплатою та квартирою та тільки надовго. Бо здавала дівчині, вона пожила навіть менше ніж місяць та поїхала до Європи. Не хотілося би так знов.
Знову дівчина, знову місяць оренди і знову укатила в Європу. Тут я вже розумію, що швидше за все це один і той самий шахрайчик, який просто змінив номер телефону, район нібито у якому здається квартира, і приліпив на заставку фото жіночки з дитиною, ну щоб, як то кажуть, відвести підозри. Ну і далі точно такі самі повідомлення. Комуналка усього тисячу, а чи не проти договору? Та ж сама сльозлива історія, що ой, як багато людей хочуть зняти цю квартиру, але я їм більше підходжу. Тут я вже не витримую, пишу, що ж надто знайомий сценарій розмови, питаю, чи багато так купляється, і запитую, а що далі? Дати завдаток і доплатити, коли буде заселення? І тут мої співрозмовники чомусь починають мене ігнорувати. На питання, чому мовчите, можете здогадатися, що я отримала у відповідь. Ну, а точніше, нічого. Мораль історії проста. Потрапити на гачок до шахраїв може будь-хто, іноді ті так м'яко стелять, що вам ну просто вже хочеться скинути той завдаток і уявити, як ви у новій квартирі облаштовуєте своє життя. Та ніколи справжні господарі квартири не попросять у вас завдаток. На перегляди можна записатися у порядку черги та сподіватися лише на те, що ті, хто дивилися квартиру перед вами, передумають чи знайдуть інший варіант. Тож, щоб не втрапити у халепу, ніколи не скидайте завчасно гроші. Ну і як варіант, іноді краще заплатити більше ріелтору, а не просто безповоротно втратити гроші. Адже навряд чи таких шахраїв вдасться коли-небудь відшукати. А оскільки вам обходиться оренда житла, в якому місці та чи потрапляли ви на гачок шахраїв? Діліться своїми історіями у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.